When a devastating earthquake hit Turkey and Syria, you stood up and sent rescuers, equipment and expertise.
І в ці часи ваша країна продовжує годувати світ своїм зерном. І навіть тоді, коли біда прийшла в інше місце, у Туреччину, де відбулося, відбувся землетрус, ви, попри виклики вдома, все одно прийшли на підтримку.
That is real solidarity.
Це називається справжньою солідарністю.
I am proud to say that this House of European democracy, its members, our European Union, has always stood with you.
Я пишаюся тим, що ця будівля європейської демократії і всі члени Європейського Союзу завжди стояли разом з вами.
We understand that you are fighting not only for your values, but for ours, for those ideals that bind us as sisters and brothers.
І ми розуміємо, що ви воюєте не лише за власні цінності, але і за наші, за самі ідеї, які нас єднають,
They make us all European, because Ukraine is Europe and your nation, nation's future is in the European Union.
які роблять всіх нас європейцями. І тому, що Україна – це Європа. І ваше майбутнє в Європейському Союзі.